Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Руський закон від князя до президента». В цьому відео ми згадаємо хронологію головних законів Русі, сьогодні званих Конституцією. Русь, вона ж Україна, як більш ніж тисячолітня держава, має свою хронологію свого головного законодавства, сьогодні іменованого Конституцією, що визначає головні принципи функціонування держави, починаючи із княжих часів до президентства. Цю хронологію треба знати кожному русину, він же українець. Першим таким законодавством є прийнята за Володимира Великого Руська правда, або ж, як в оригіналі, Правда Руського, яка представляє собою збірник правових звичаїв, діяв у Русі з дев'ятого по тринадцяте століття до припинення існування Русі як політичного об'єкта в тисяча двісті сороковому році. Після звільнення Центральної Русі від Орди, Руська правда з небагатьма змінами залишалася головним законом Великого князівства Литовського та Руського аж до воз'єднання з Королівством Польським у Річ Посполиту. Другим є козаче право, як збори правових звичаїв для регулювання козацького товариства в Запорізькій Січі, а згодом в Гетьманщині, яке діяло від початку козацького часу і до його закінчення, тобто шістнадцяте-вісімнадцяте століття. А якщо в роках, то з тисяча п'ятисотого року до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, тобто знищення Січі. Третім є Конституція Пилипа Орлика, закріплена в тисяча сімсот десятому році як нормативний акт регулювання відносин гетьмана та козаків, та ще ряд сфер суспільного русинського життя в класі козаків. Четвертим є Конституція Української Народної Республіки під назвою Статут про державний устрій, права і вільності У Ен Ер, що є основним законом У Ен Ер, прийнятий Центральною Радою двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в останній день існування Центральної Ради. П'ятим є головний закон Павла Скоропадського під назвою Закони про тимчасовий державний устрій України, оголошений двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цей документ є варіантом шляху Русі монархічним напрямком. Шостим є Конституція України або постбільшовицької Русі, прийнята двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка діяла до повноцінного відродження Русі у дві тисячі тридцятих роках. Сьомим є Конституція Русі, затверджена у дві тисячі тридцятих роках, яка була створена з урахуванням кращого досвіду демократичних, ліберальних та капіталістичних механізмів країн світу, з властивими лише Русі ідеологічними підтекстами, з використанням також елементів від робіт руських предків, зокрема руської правди в оформленні документу. Так формується необхідність чіткого розуміння хронології головного закону Русі від тринадцятого віку до сьогодення на різних етапах життя Руської держави. Що ж робити? Необхідно русинам в школі та на юридичних факультетах вивчати законодавства, які діяли в Русі протягом усього її життя, а також їх історію та розвиток. Навіщо кожному русину знати хронологію законів свого народу? Допуск незнання русинами, що вони та їх предки завжди мали своє власне законодавство, створює невпевненість в тому, що русини самостійний, організований народ, який має свою державність понад тисячу років, а також дозволяє маніпулювати ворогам русин по типу, які ж русини незалежні, якщо їхньому головному закону лише пару десятків років, а вони розказують про державність півтора століття. Важко забезпечити непохитну віру українського суспільства у своє виключно незалежне життя, не заклавши розуміння того, що на всьому протязі життя українського народу або русинського народу у нього завжди був і буде один з атрибутів незалежного суспільства, а саме свій головний закон чи конституція, що дало розуміння історії та хронології розвитку українського законодавства. Розуміння русів навіть базово хронології та історії свого головного закону дозволило зміцнити позиції розуміння русин, що руси і Русь – це виключно самостійна держава та соціум, яка не підпорядковується іншим через існування свого власного закону протягом всіх етапів життя Русі. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього.
Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року, а також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!